Хочете заїжджати в житловий будинок?
Тому що тут є, покажіть, що тут відчинені ворота є.
Ну, що якщо є відчинені ворота, то значить для того, щоб ви сюди заїжджали, що ви приїхали на заправку і починаєте заїжджати сюди.
Відповідно, я хочу виїхати. Я хочу сюди заїхати.
Перекриваєте рух, перекриваєте рух
Мало чого ви хочете.
А для чого
транспорту.
Ви не
тоді ці
Ірма,
даєте людям заходити в
паркомісця?
мене не цікаво, чи для чого та
будинок.
Ну, я вас попросив
заправка.
Так.
адекватно відійти.
Ні, не просто і неадекватно.
Ви неадекватні, розумієте?
А чому я
Ви
А тому, що ви
не адекватний?
неадекватні.
лізете на чужу територію, за яку ми платимо.
Так.
За
Так, ми
За прибирання.
що ви платите?
оплачуємо за прибирання.
А як це зв'язано взагалі з тим, що я хочу заїхати?
Ну, а ви сюди грязь заносите.
А ви будете, а ви в свій
Наприклад, ну нехай буде так само, як і ви.
А?
будинок заїжджайте, в свій.
Ну, то я в свій заїжджаю.
От там заїжджайте.
А давайте, скажіть вашу адресу, я приїду на своїй машині.
Так, я теж приїду.
Ну, я не зобов'язаний розголошувати
На своїй машині я заїду в вашу.
Не розголошувати,
свою адресу.
А чого ви
до побачення.
Але принаймні, тому що я заїжджаю
приїхали до нас?
Що?
сюди.
Ну, ви заїхали туди і що?
От там заїхали, все.
Ну, я хочу заїхати на паркомісце.
Мало що ви
Я заїхав.
Куди ви хочете заїхати?
хочете, а я на місяць хочу.
Дивіться, я просто поясню ситуацію.
А я хочу на місяць, і що?
Я заїхав сюди, я стояв на зарядці.
Це ваші проблеми.
Ну, так якщо вона не підходить вам, та зарядна станція,
Ні,
Для чого ви тут стали?
шукайте іншу зарядну станцію.
вона від слова не зв'язана, причому тут не підходить.
Вона не підходить сюди.
Я заїхав.
От бачите, стовпчики переставив.